І наостанок у сьогоднішньому ефірі Громадського онлайн ми підготували невеличкий сюрприз. Маємо таку добру традицію. Вже третій рік поспіль фолк-студія «Правиця» приходить до нас із щедруванням. Добігають кінця вже цей довгий період різдвяно-новорічних свят. Тож щедруємо для вас сьогодні.
А я знаю, що він дома. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Серед червін кінець стола, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А на йому шуба люба, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А на шубі поясочок, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А на шубі поясочок, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Благословіть нас щедрувати!
Бог благословить!
Благословіть нас щедрувати!
Бог благословить!
Благословіть нас щедрувати!
Бог благословить! Господароньку, красний паничу, щедрий вечір, красний паничу, ти торки живеш, не собі даєш, щедрий вечір, не собі даєш, не твого двора торки зайняли, щедрий вечір, торки зайняли, торки зайняли із татарами, щедрий вечір із татарами. Я тії торки конем витопчу, щедрий вечір, конем витопчу, конем витопчу, мечем висічу, щедрий вечір, мечем висічу.
Дядько, пустіть козу до хати, бо ж змерзла.
Та немає де тій козі розгулятися.
Будьте ласкаві, пустіть, бо й козенята померзнуть.
Ну йдіть вже, йдіть, але добре співайте. Ну те, панове.
Ну те, панове, ну те, панове, бо табак гляду, я козу веду.
На горі вовчок з вовченятами, а в долині коза з Як прийшов вовчок за козочок, чок, а вовченята за козенята, наша я козонька і злякалася, в сухій лозоньці заховалася, як лягла спати, не могла встати, прошу щось дати, чи ковбасиці, чи паляниці, чи кусок сала, щоб коза встала. Вставай, козонько, розвеселися, по всьому дому розходися, по всьому дому, пан господарю, ще й господині, ще й її діткам, ще й маленічкам.
Господарі, потримайте нашу козу за ріжки, щоб був добробут увесь рік у вашій хаті. Ой, дядько,
дядько, він тебе зове, він тебе зове, все тобі дає. Ой, що був дядько, на здоров'ячко, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Ого, коза, ого, сіра, де ти ходила, де ти бродила, а я ходила по всьому світу. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір.
Де коза рогом, там жито стогом, де коза ногою, там жито копою, де коза сміється, там жито снується.
Ой, там на горі стоїть обора, а в тій оборі дві пари воли, рай йому, рай йому, Боже, дай йому, Боже, щастя, здоров'я в його дому. А й грошечки та й золотиє, а колодочки та й шовковиє, а яремчики та й дубовиє, рай йому, рай йому, Боже, дай йому, Боже, щастя, здоров'я в його дому. Ой, позволь, Боже, весни дождати, поїде дядько в полі орати, рай йому, рай йому, Боже, дай йому, Боже, щастя, здоров'я в його дому.
Пустіть до хати маланочку.
Пустіть до хати погріти п'яти, пустіть до груші погріти зуби, пустіть до печі погріти плечі. Ой, учора із вечора пасла Меланка два качора, пасла Меланка два качора, пасла, пасла, Загубила, пішла шукати, заблудила, пішла шукати, заблудила, приблудила чисте поле, ой там Василько плугом оре, ой там Василько плугом оре, ой Василько, ти черчику, виведи мене на стежечку, виведи мене на стежечку. Маланка ходила, Василька просила, Василько, мій брате, пусти мене в хату, я жита не жала, щедрівки в груді держала.
Вітаю вас нині усі добрі люди, нехай Божа ласка завжди з вами буде. Кожної днини, кожної години, хай вас Бог благословить, хай біда згине.
Місяченьку, мій братику, зійди рано, постій мало, поки я бички запрягаю, жито й пшеницю розсіваю. Сійся, родися, жито й пшениця, без кукілі, без метелиці, а нам, діткам, по варениці.
Прилетіла ластівочка, щедрий вечір, добрий вечір, до віконця заглядає, щедрий вечір, добрий вечір, та й проводиться, щедрий вечір, добрий вечір, гарно вмийся, приберися, щедрий вечір, добрий вечір. Приїхали троє гостів, щедрий вечір, добрий вечір, троє гостів, кавалерів, щедрий вечір, добрий вечір.
Тату.
А в полі, в полі сам Господь ходив, сам Господь ходив, жито породив, жито пшеницю, всяку пашницю. Діва Марія за ним ходила, за ним ходила, його просила, а вроди Боже, жито пшеницю, жито пшеницю, всяку пашницю. Сію, вію, посіваю, з Новим роком поздоровляю, многая літа, многая літа, многая літа. Вечір добрий, дайте пиріг добрий, та
Що там виносьте і нас не морозьте.
Де той довгий пиріг?
Все.
Іде. Нема.
Давайте ще раз. Вечір добрий! Дайте пиріг! Добрий! Та швидше там виносьте і нас не морозьте!
Цукерки є.
Цукерки вже не. Так, по черзі, всі по черзі. Хто взяв? Так, дівчата, хто взяв цукерки, ідіть до мами.